Всім привіт! Сьогодні ми вам розповімо про цікавий механізм формування цін, який використовується в магазинах по всьому світу. У роздрібній торгівлі є цікавий підхід до встановлення цін – географічна сегментація або ж зональне ціноутворення. Його суть полягає в тому, що ціна на товар залежить від місця, де він продається або використовується. Уявімо ситуацію. Ти сидиш в Києві в Макдональдсі і купуєш Біг Мак. Потім ти летиш у Берлін і купляєш його за набагато вищою ціною. Чому ж так? Коли один товар продається в різних країнах, ціна рідко буває однаковою. Це і є проста реальність міжнародної торгівлі. Візьмемо для прикладу таблицю з цінами на Біг Мак. В Берліні він коштує 6,39 євро, а в Україні 139 гривень або ж 2,82 євро. Так виникає ідея паритету купівельної спроможності – скільки місцевої валюти потрібно, щоб купити певний товар. За ним ми бачимо, валюти багатьох країн або ж недооцінені, або переоцінені відносно долара, і тому ціни різні. Чому ж так відбувається? Перш за все, через культурні вподобання. Смаки та стиль життя людей відрізняються у всіх країнах. Через це попит на певні товари вищий, отже й ціни на нього інші. Також рівень економічного розвитку. Різні доходи населення і їхня купівельна спроможність формують різні цінові очікування. І насамкінець витрати на ведення бізнесу. Логістика, вищі ризики, зарплати, оренда, сплата податків – це все закладають у ціну. Кілька простих прикладів з України. Електроніка в таких магазинах, як Розетка, Фокстрот чи Комфі, продається дорожче, ніж в Євросоюзі та Штатах, бо тут на них накладається ще мито, доставка та менший об'єм імпорту. Але, звісно, є і проблеми при такій сегментації. Одна з них – це сірий імпорт, коли люди возять товари за нижчими цінами, а також обхідними шляхами. Також до цього доєднуються державні обмеження та митні бар'єри. Ну і нарешті інтернет. Коли, наприклад, людина бачить певний товар у інтернет-магазині за однією ціною, а потім приходить в магазин і бачить його за вищою ціною, це вже створює проблеми з довірою покупців, а також складнощі з управлінням цінами на міжнародному рівні. Як же працює зональне ціноутворення у нас в Львові, про це вам розкажуть мої колеги, тому зараз передаю слово їм.
Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо сегментацію на основі місця купівлі. Візьмемо одинаковий товар у двох магазинах однієї мережі та порівняємо ціну. А далі Назар.
Товар той самий, бренд і вага також. В магазині в центрі ціна 250 гривень, а в спальному районі 220. Різниця 30 гривень. Звучить дивно, але для маркетингу логічно. Чому ж ціни різні, пояснить Олег.
Є кілька причин: оренда, трафік людей і навіть платоспроможність району. В центрі магазин платить більше за приміщення, тобто я переплачую за локацію?
Фактично так, але ти платиш ще й за зручність і вибір людей, які готові купувати дорожче саме в тому місці. А практичні фактори, Артур як споживач має свою думку і зараз розкаже вам.
Та легко. В центрі більше туристів і людей на бігу. Вони не будуть шукати, де дешевше, вони будуть шукати, де їм вигідніше. А от в районі, де люди живуть і ходять щодня, ціна нижча, щоб не втекли до конкурентів.
І додам, це є цінова сегментація за місцем. Мережа підлаштовує ціну під поведінку та умови конкретного магазину.
Тож підсумок: товар однаковий, ціна різна через локацію.
Також ціна впливає на витрати магазину і поведінку покупця.
Тому слідкуйте, де купуєте, тому що інколи сусідній магазин може зберегти ваш кошельок.
Дякую за перегляд, всім фарт!